Фактично одразу після оптимістичних мирних заяв Трампа ми почули, що Росія заговорила про нібито атаку на резиденцію Путіна і вдалася знову до погроз за традиційним своїм сценарієм. Але як ви гадаєте, чому саме так вирішив збрехати Путін?
Мені здається, що у Путіна задача, яку він вирішує, вона дуже схожа з нашою задачею. Це перекласти відповідальність за зрив перемовин на іншу сторону. Тобто, якщо ми намагаємося американцям пояснити, що це росіяни не хочуть миру, Путін, враховуючи те, що він справді не хоче миру і не готовий йти ні на які поступки, намагається вигадати весь час якийсь інцидент, якусь то для того, щоб, звинувативши Україну, вийти з перемовного процесу або, як мінімум, його затягнути. Відповідно, йому треба було щось вигадати. Враховуючи, що Трамп, вочевидь, до Путіна відчуває якусь братерську любов, тому що, вочевидь, він захоплюється Путіним і його методами захоплення влади в країні, і тим режимом, який він побудував. І, в принципі, ми знаємо, що Трамп любить диктаторів. Персональна загроза для, там, умовно, його бро, вона може його роздвохорити, по-перше. По-друге, не треба особливо нічого доводити, тому що ми бачимо, що Трамп готовий на слово повірити Путіну, тільки, вочевидь, після цього, там, умовний, я так розумію, Рубіо чи хто ще пояснили йому, що, по-перше, Путін може брехати, а по-друге, така він людина. Тому я думаю, що просто...
Пане Юрію, у мене тут напрошується запитання, просто хочеться зрозуміти, так?
Да.
От чому Трамп фактично, ну, скажімо так, нас не чує, Україну не чує, так? А більше чує Путіна, вірить йому, навіть попри те, що, ну, це можуть бути якісь, умовно кажучи, вигадані заяви про атаку. Тим паче, людина ж з досвідом, Трамп, мають всі відповідні спецслужби. Ну що, вони не можуть там вдатися до якихось певних перевірок, навіть заради того, аби для себе з'ясувати, чи насправді таке було.
Тут два рівні відповіді. Перший рівень відповіді в тому, що Дональд Трамп ідіот. І я думаю, що ми мали можливість в цьому багато разів переконатися. Друге, це ж стосується тільки України. Він, в принципі, не те, що вірить демократичним лідерам. Він не любить європейців, він не те, що любить британців. Ми пам'ятаємо його пікування з Канадою і з Трюдо і з Карні. Тобто це ж не тільки нас стосується. В той самий час ми бачимо, як він захоплюється Кім Чен Іном, Віктором Орбаном, Ердоганом, Путіним. Це ж один ряд. Він людина, вочевидь, яка любить людей, які близькі йому по духу, або якими він захоплюється, або модель влади, яких він хотів би собі перейняти. Тому в нього перелік його друзів, пам'ятаємо, як він... Мухаммед бін Салман, спадковий принц Саудівської Аравії, людина з суперавторитарними замашками, яка організувала вбивство нашого з вами колеги, розчленування Мохаммеда Хашоггі, відомого опозиційного журналіста. Це його ряд синонімічний його людей, якими він захоплюється. Тому так, для нього там слова Путіна вартують більше, ніж слова навіть його розвідки. Тому відповідно, ну і там злобного діпстейту. Інша справа, що все-таки навіть цей фейк росіян виявився настільки ну, специфічним, що навіть Трамп засумнівався в його реалістичності, але це питання того, наскільки деградувала російська пропаганда в тому числі. Ну, я вчора писав про це, можливо, було б краще для Путіна, якби він просто реально спалив ту резиденцію і показав би попіл, як українці спалили його будинок, і це б мало б набагато більший ефект. Але так, це навіть для Трампа виглядає сумнівно. І ви вчора бачили цю сцену, коли репортер питає, а ви взагалі вірите, що це така була? Він такий, ну, може і не була, да, тобто розуміючи, що може не була. Тому ми маємо справу з такою людиною, як Дональд Трамп. Раціональні аргументи там діють дуже погано, доводиться витрачати купу часу, щоб він хоч трохи прийшов до тями. І, на жаль, такий американський президент наразі. І нічого з цим не поробиш.
Пане Юрію, а реально нам завоювати якось довіру Трампа, щоб отак от можна було сказати Зеленському там чи нашим переговірникам в контакті, так, з американською стороною, і нам повірили на слово, і все.
Тобто, я думаю, що це неможливо, навіть теоретично, тому що, знову-таки, я впевнений, що там, умовно, більшість американської адміністрації, ну, ми це бачили по заявам і Бессента, і Рубіо, довіряють Україні, Європі, нашим словам, нашим даним.
Угу.
Питання в тому, що це особисто Трамп. Це проблема в його голові, це не проблема там політики, аргументів, переконання. Ми багато разів бачили, що Дональд Трамп, в принципі, сприймає точки зору останньої людини, з якою він говорив. То він говорить, пам'ятаємо, Росія паперовий тигр, з одного боку, коли він в моменті ображення на Путіна, він Путіну не довіряє і його критикує, потім його це проходить, і це дуже персоналістська історія. І тут і інтелект Трампа, тому що він ніколи не вирізнявся високим інтелектом, давайте будемо об'єктивні, і вік, і багато чого ще. І авторитарні замашки його. Тому наша задача, тут я вже про це теж багато разів казав, мінімізувати можливі втрати від цієї адміністрації.
Угу.
Тобто, знову-таки, не йти на неприпустимі поступки, дуже ввічливо спілкуватися весь час, пояснюючи, звісно, це дуже незрозуміле витрачання часу, але тим не менше постійно пояснюючи позицію. І зрештою залишати на столі ті умови для перемовин, ті умови для миру, які самі американці нам запропонували ще в березні. Тобто припинення вогню, а далі можна про щось говорити. І будь-яка спроба там нас затягнути, ну, поки наші дипломати і президент дуже вправно відбиваються, в поступки територіями, без попередніх гарантій, якісь ще зобов'язання. Ну, це треба просто дуже обережно, дуже ввічливо відкидати. І ця історія, до речі, я вважаю дуже дотепною історією з виборами і референдумом, яку ми загорнули в те, що давайте спочатку припинимо вогонь і ракетні обстріли, а потім якісь вибори проведемо. Вона якраз дуже яскраво демонструє, що ця тактика, в принципі, працює. Тобто навіть з Трампом ми бачимо, що ми залишаємося за столом і при цьому отримуємо від американців те, що нам треба. Але, на жаль, тут треба відзначити, що ми ще багато почуємо всякої маячні від американської адміністрації, персонально Трампа. І то теж, на жаль, на мою думку, ми і на 10 метрів не наблизилися до миру за останні півтора місяці. Тобто досі Путін його не хоче, а коли Путін його захоче, тобто тоді, коли ситуація в його економіці, ситуація з його режимом стане критичною, ну, можливо, вони не знадобляться перемовини. Тому тут, на жаль,
Пане Юрію, ця історія з резиденцією, вона нас відкине на декілька кроків в переговорному процесі назад, чи ні? Чи ми залишимось на тій точці, які були по факту?
ми на точці абсолютно нуля, як були, так і лишилися. Тобто, давайте будемо чесні, ми весь час, що ми говорили про перемовини, про якийсь прогрес, ми не проговорювали першого і найголовнішого пункту будь-яких перемовин. Це параметри і умови припинення вогню. Тобто, знаєте, це як, ну, нас зараз всі будуть готувати якісь новорічні салати, то, ну, наші, ну, аналогія така. Ми обговорюємо багато, як приготувати новорічний салат, але при цьому ми не купили ані овочів, ані фруктів, ані заправки для нього. Тобто мирні перемовини так само проходять. Тобто, насправді, жодного моменту, на жаль, реалістичний мир усі ці півтора місяці або два вже місяці не був на столі. Тобто, можливо, якісь там таємні перемовини, про які ніхто не чує, насправді проходять, і там величезний прогрес, але щось я дуже сумніваюся. Тому я думаю, що наразі немає від чого відступати, тому що ніяких реальних перемовин і не відбувалося.
Пане Юрію, завершуємо вже нашу розмову дуже коротко. Вам зрозуміло, чим врешті-решт Україна буде платити за мир? Враховуючи те зараз, що вимальовується у нас? Ну, от, по факту, ті заяви, які ми чуємо від Трампа, від Путіна, і, зокрема, ми опиняємося в глухому куті, на превеликий жаль, зараз.
На мою думку, наразі єдиний сценарій завершення війни реалістичний – це заморозка в поточній розмежування. Відповідно, головне, що буде платити Україна, це тимчасову окупацію своїх територій. Тобто, там, за корейським, за єгипетсько-ізраїльським, за ірано-іракським сценарієм. Наразі ніякий комплексний мир не виглядає реалістичним.
Зрозуміло. Почули вас, пане Юрію. Я вам дякую за вашу думку, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Юрій Богданов, політолог, експерт із стратегічних комунікацій, був з нами на зв'язку.